Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І ось така погода сьогодні в Харкові. В Харкові, Харківській області. Дивимося. А погода зараз дев'ять градусів. Нагадую, що по Цельсію. Відчувається як дев'ять градусів по Цельсію. Мінлива хмарність, опади нуль відсотків, вологість шістдесят один відсоток, вітер два кілометри на годину. От зараз буде дев'ять градусів ще годину, далі буде дванадцять градусів дванадцять нуль нуль, тринадцять з тринадцяти нуль нуль до чотирнадцяти, з п'ятнадцятої нуль нуль до шістнадцятої вже чотирнадцять буде, сімнадцятої потім знову тринадцять, з вісімнадцятої дванадцять, з дев'ятнадцятої дев'ять, з двадцятої вісім, з двадцять першої вісім, з двадцять другої години сім, з двадцять третьої шість і з дванадцятої години ночі п'ять. Ну, мінімальна погода це два градуси. Але дивіться, ну тільки в п'ят-, ну тільки в п'ятницю шістнадцятого березня, це через тиждень, є вирогідність п'ятдесят відсотків, що буде йти дощ з третьої години ночі до, до вісь-, до восьмої години ночі. Ось сьогодні в нас виходить субота. От така погода в нас зараз. Завтра взагалі спека буде. Так, завтра в нас буде, е, завтра в нас буде аж п'ятнадцять градусів максимальна погода. Ну, поки що. А в п'ятницю, друзі, буде вже максимальна погода після дождя вже шістнадцять градусів. Друзі, а в суботу теж після дождя взагалі буде сім, е, коли дощ буде, взагалі буде с-, плюс сімнадцять градусів. Вже, вже дуже жарко. Тому, друзі, зимній одяг, мені кажеться, на цьому тижні вам точно не знадобиться. Буде доволі жарко на цьому тижні. Я думаю, що це не тільки в Харківській області буде та Харкові, а й в других областях України. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня.